Так,
Наразі проводяться ремонтні роботи в найпростішому укритті нашого закладу освіти. Е, Наразі підключено е, повністю сонячну електростанцію. Основна будівля закладу знаходиться вже на основному кабелі живлення. Е, Встановлено додаток, завдяки якому щоденно ми відслідковуємо адміністрацією, е, яким чином е, пот- е, живиться е, основна будівля закладу і, зокрема, будівля харчоблоку. Е, Якщо вистачає е, енергії сонячної електростанції, то повністю е, потри- е, живиться від сонячної. Якщо ні, е, завдяки е, с- с- е, спеціальному пристрою А В Ру е, переключається на живлення е, кабелю Полтаваобленерго. Ну, на сьогодні, от я зранку ми дивилися з завідувачем господарством, то, е, здається, шістсот шістдесят кіловат, це на сьогоднішній день. Ну, це приблизно сорок п'ять відсотків повністю ми е, беремо живлення від сонячної електростанції. Ну, все, все одно ж залежить від того, який день. Чи сонячно, чи похмуро. Тобто, ну, вони постійно змінюються.
Ну, зрозуміло, що зимою не буде такої використання, тому що у нас нема, нема таких сонячних днів.
Не буде такого, звичайно. Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, кількість діток, яка у вас зараз, і як ви останні місяці за- навчалися?
Так. Е, Кількість діток сто сімдесят сім. Е, Навчалися ми за змішаною формою навчання. У нас е, е, були заключені договори на спільне використання укриття. Е, Перша зміна – це дистанційно. Деякі дні е, перша зміна спочатку е, очно в укритті, е, далі давали час на перехід і далі дистанційно уроки продовжувались. Е, Плюс щоденно проводилися в позаурочний час е, консультації щодо подолання освітніх втрат для всіх здобувачів освіти нашого закладу.
А школа розрахована на яку кількість діток?
Е, Проєктна потужність два- двісті осіб.
Скажіть, будь ласка, все ж таки на сьогоднішній день в якому стані е, виконання робіт по укриттю і по е, як там, отмостки, по-моєму, да, ми виділяли на відмостку.
Да, але ще не розпочаті роботи на відмовку.
Ще не розпочаті, так.
Гідроізоляції, так.
Е, Так, це буде окремий проєкт, а по укриттю завершуються косметичні роботи.
Тобто можна вважати, що вже все завершено.
Я думаю, так.
А оця, то, що ми відмостку вам виділяли кошти, вони ніяким чином не порушують цілісність укриття?
Ні, не порушує. Це взагалі окремий проєкт буде.
Ну, не підтікає?
Ні, не підтікає.
Я перепрошую, я поки спустилася, а на яку кількість учнів?
сімдесят сім.
Тобто вам е, на дві зміни доводиться?
В дві зміни ми повністю сідаємо, навіть, можливо, вже розглядали, що п'ятий клас також піде на першу зміну, а на другу шості, дев'яті.
Мгм.
Ще нам треба закрити електромережі, які є ширмою, і все.
А що підрядник, які строки вам він озвучує?
Е, ну, треба дивитися в додатковій угоді, які там терміни.
У вас там терміни до кінця року всього.
Ні, календарний план там серпень двадцять п'ятого року.
Там в кал-, там в календарному плані по серпню.
Серпень. Серпень двадцять п'ятого року, да. Да.
Так. По серпню.
Серпень двадцять п'ятого року.